Поки будемо говорити про ситуацію все-таки на фронті, тому що саме завдяки тим, хто боронить наш спокій, ми зараз тут в студії маємо змогу говорити з експертами і дізнаватися все найважливіше. Тож, яка нині ситуація довкола Добропілля і на яких ще напрямках існує загроза прориву, ну а де сили оборони контратакують? Про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, прокидаємося.
Прокидаємо.
Прокидаємося. Ми вже дякуємо, що ви долучилися до ефіру. Отже, багато видань і українських, і закордонних дають свої аналітичні оцінки щодо ситуації поблизу Добропілля останніми днями. Мовляв, все вирішиться в найближчі години, і дехто вже навіть розписав версії сценаріїв, та що кому треба робити. Але тривожні заяви лунали безпосередньо і від наших військовослужбовців. Роз'ясніть, будь ласка, що насправді відбувається довкола Добропілля, те, що ми можемо знати, що треба знати про це нам?
Ну, по-перше, хотів би сказати, що наших медійних західних колег в цьому районі, які на інших локаціях лінії бойового зіткнення і які розписали сценарії відповідні по Добропіллю і взагалі по Донецькій області, я не бачив і думаю, що і не побачу. Зараз не до того, що вони щось погано пишуть, але треба опиратися на факти, а не на російські наративи у тому числі. Тому що вирішальні тижні, місяці у нас, ну, якщо зайти в пошукову систему будь-яку, вони починаючи з 22-го року. І, власне, повертаючись до самої ситуації, хотів би зазначити, що була відповідна заява корпусу Азов, корпус Національної гвардії, який заступив у зону відповідальності, і саме ті дії ворожі, які призвели до того, що дійсно от на мапі видно такі відповідно роги, які треба обламати, говоримо відверто, так, вони дійсно знаходяться в зоні відповідальності корпусу.
Угу. Угу, угу.
Але знову-таки зазначу, що Азов не виступає у ролі пожежних. Ні, він, звісно, зробить свою справу, тому що від однієї назви Азов ми розуміємо, що ворогу треба памперси міняти. Так от, власне, це зона відповідальності, на яку вони заступили, і причому це, скажімо так, відбувається не протягом одного дня, це ж зрозуміло, бо це корпус розгорнутий під час війни, і ми переходимо на цю корпусну систему. Так от, власне, ворогу, на жаль, дійсно вдалося, я не хотів би використовувати слово «прорвати», але просунутися, так буде точніше, використовуючи відповідну тактику на глибину нашої території, ну, скажімо так, відстані навіть максимальна, яку я чув, це 18 кілометрів, що не відповідає дійсності.
Угу. Угу.
Зокрема, ці дії схожі, знаєте, на ті події, які відбувалися свого часу кілька місяців тому на Сумщині, коли ворог намагався здійснити бліцкриг, намагався також десь на глибину там до 10, а навіть більше кілометрів просунутися в глибину нашої території. Трошки тактика була інша. Тут ворог використовував, скажімо так, стрілецькі двійки, їх зараз називають, і є, скажімо, ґрунтовна основа говорити про те, що ворог саме так діє, такою тактикою, потихеньку вони просувалися, накопичувалися відповідно і далі обходили наші позиції. І зараз різні є оцінки, до скільки ворогів там могло окупантів прорватися на цій території, просунутися. Власне, це кілька рот може бути там до батальйону. Але на сьогодні ця контрдиверсійна робота, яка відбулася, і дійсно прибули ті підрозділи, які цю роботу знають, що найкраще можуть її виконувати. Багато окупантів вже знищено. Сподіваюся, нам вдасться завдяки тим рішенням, які були прийняті відповідно і головкомом, і Верховним головнокомандувачем на цій ділянці фронту, ситуацію більш-менш стабілізувати. Треба відзначити, що Добропілля, логістика – це все пов'язано з Покровським наступом ворожим. І очевидно, що ворог намагався цю логістику перебити для того, щоб ускладнити нам життя, власне, як у Покровську, Мирнограді і в самому Добропіллі, і Костянтинівці. То зрозуміло, що на сьогодні ті дії, які застосовуються, які рішення приймаються, вони мають на меті ще раз максимально стабілізувати ситуацію. Вона є надзвичайно складною, але в помиральну яму точно лізти не треба.
Дякую. Ну, бачите, це не прорив, це просочування, будемо так це казати, малими групами.
Ну, більше схоже на так, відповідної кількості, але тим не менше.
Угу. Добре, ви згадали про логістику. Так от, карта аналітичного проєкту Deep State фіксує сіру зону на шляху між Добропіллям і Краматорськом, який є чи не основним населеним пунктом ось тієї слов'янсько-краматорської агломерації. Тобто, якщо один із головних логістичних шляхів і дійсно є заблокований, чи є альтернативні логістичні маршрути для постачання техніки, зброї, для евакуації цивільних?
Ну, по-перше, ситуація дуже динамічно змінюється. І, власне, я розумію, що ви готувалися до цього включення і готували відповідні питання. Сподіваюся, найближчим часом, це не робота одного дня, звичайно, але найближчим часом і тієї сірої зони не буде, і, власне, питання логістики дещо покращиться. Я дуже обережно буду зараз в оцінках, тому що, ще раз кажу, ситуація дуже динамічна. Відповідно, альтернативні маршрути теж вони проробляються завжди. Сподіваюся, що нам вдасться їх використати, аби ворог також про них не знав. Хоча логістика ускладнена, говоримо відверто, так як є. Але знову-таки сподіваюся на ті зусилля, які сьогодні докладаються на цій ділянці фронту. І, звичайно, вкотре скажу, що дуже сподіваюся на боєздатність і на силу нашого Азову. Тут сумнівів жодних немає.
У нас так само нема сумнівів.
Зрозуміло.
Дякуємо вам за пояснення. Пане Сергію, а що щодо Білозерського? Тому що зараз багато кажуть, що ФАБи 250 скидають на житлові квартали в Білозерському. І, власне, згадують, що таку ж тактику застосовували останнім часом з Добропіллям. Чи можна провести певні паралелі і казати, що Білозерське може стати наступною ціллю російських штурмовиків?
Ну, власне, давайте так. Я зараз тезу скажу, яка всім відома, і навіть хтось скаже, що він нового сказав. Нового нічого не скажу, що Україна є ціллю для ворога. Відповідно, Донецька область як пріоритетний напрямок на сьогодні ми бачимо, активізація ворога відбулася. І прекрасно теж розуміємо, що активізація така відповідна, в тому числі з ударами авіації і використанням там фабів або кабів, вона відбувається, коли світ, зокрема, готується до відповідної зустрічі. Я зараз не буду давати оцінку, про що будуть говорити, зрозуміло, про що, які наслідки, тим більше не скажу, ніхто про це не знає. Нам робити своє. Так от, власне, ворог активізацію цю проводить по всій лінії бойового зіткнення. Війна не закінчується, росіяни демонструють, що вони будуть продовжувати війну, і, очевидно, їхня тактика, вона не змінюється насправді. Це максимальне знищення всього того, що лежить на їхньому шляху, і потім заходити на руїни і показувати всю красу так званого руського міру. Я, звичайно, це все беру вже в лапки. Тому тактика тут максимальне ураження як цивільних, перш за все, знесення наших населених пунктів, ну і, власне, тиск на наші позиції, на нашу фортифікацію.
Ну, однак, бачите, є і позитивні новини, зокрема, із Сумського напрямку. Там Збройні сили України зачистили два прикордонних села від окупантів. Яка нині там ситуація?
Ну, власне, не Сумщиною єдиною. Якщо буде час, я скажу трошки про Запорізький напрямок. Щодо Сумщини, північно-слобожанський відтинок фронту. Знову таки, ми не можемо говорити, що тут повноцінна стабілізація і ворога вдалося відкинути повністю за кордони нашої держави. Але той факт, що дійсно два населених пункти, вони зачищені уже відповідно, ви розумієте, що про звільнення їх і зачистку повідомляється вже принаймні за кілька днів до того, як це відбулося. І, звичайно, не може не тішити той факт, що ворога тут на цій ділянці дійсно вдалося викинути за кордони нашої держави. Щодо інших відтинків цього фронту, то в Юнаківці тривають жорстокі бої. Ворог намагається вводити резерви, зокрема так званих ВДВ Російської Федерації. Олексіївка, там ситуація доволі таки складна, але, ну, скажімо так, 810-та окрема бригада морської піхоти російської, вона фактично близька до обнулення. Вкотре, я навіть боюся сказати, під час війни це вже там четвертий чи п'ятий раз. Я чому акцентую на цьому увагу, на цій бригаді морської піхоти, тому що вона моя одна з найулюбленіших, і вона дислокується в нашому Севастополі. Так от, власне, вони несуть величезні втрати, і там, наскільки мені відомо, теж будуть заміни, будуть ротації, тому що ворог нашого тиску не витримує. Ми не говоримо про великий український наступ, зразу треба про це сказати. Це контратакуючі дії, які, бачите, дають свій результат.
Тому на Сумщині ситуація виглядає саме отак. Ну і про Запоріжжя: 210-й окремий штурмовий полк в напрямку Степногірська, в районі Степногірська провів відповідні активні дії, і ворога вдалося відсунути від наших позицій, повернути наші позиції. Сподіваюся, надалі такі тактичні успіхи теж будуть супроводжувати, зокрема, і цей штурмовий полк, і, власне, наші сили оборони на Запорізькому фронті.
Пане Сергію, ще на крок назад хочу повернутися до Сумщини. Там же все одно пишуть про те, що вводять резерви на Сумщину, Інститут вивчення війни принаймні. А чи означає це, що росіяни готуються все-таки ще наступати на північному напрямку? Які дані на зараз?
Ворог максимально готується наступати, ворог підтягує резерви там, де це можливо, і ви бачите, є пріоритети. Дійсно, знову згадаємо Донецьку область.
Угу.
Ворог не здійснив бліцкригу на Сумщині, це не вдалося, але тим не менше і бігти він зараз не збирається, скажімо так. Мова, звичайно, про те, що людей вони не жалкують. Це абсолютно точно і завжди так відбувається. Але резерви дійсно підтягують. Я про це, зокрема, сказав, що резерви з числа російських ВДВ.
Угу.
Ну і, власне, по всіх інших відтинках фронту у нас немає неактивних ділянок на сьогодні. Десь більше, десь менше. Є ситуації, які, ну, не досить приємні для нас сьогодні складаються. Там можемо згадати Лиманський, Сіверський напрямок, Куп'янський, очевидно. Ну і знову таки є, скажімо так, ті рішення, які приймаються з нашого боку, відповідно мають ситуацію трошечки зробити, ну, якщо не легшою, то пом'якшити, скажімо так. Але, відповідно, тут знову вкотре буду закликати, що потрібні люди, звичайно. Посад вистачає, до сил оборони треба долучатися, тому що, і ще раз, ворог війну не закінчує. Ми не Аляскою маємо жити, а тим, що відбувається на нашому фронті.
Угу.
То це найголовніше.
Однозначно. Дякуємо вам, що вкотре наголосили на цьому. А речник Української добровольчої армії Сергій Братчук був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам. Гарного дня.
Дякуємо.
Дякую вам, прокидаємося.
Прокидаємося.